Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Фінку на board Game Arena. Це проста гра з механікою манкали, тобто переміщення фішок між комірками, у якій можуть змагатися від двох до п'яти гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Коротка довідка. Фінка – це ділянка сільської або сільськогосподарської землі, зазвичай із котеджем, фермерським будиночком або садибою, яка часто прилягає до лісу чи плантації. Гра імітує збирання врожаю тут і перевезення його в райони острова для виконання замовлень. Інтерфейс. В центрі столу розміщується ігрове поле з вітряком. Перемішується дванадцять крил і у випадковому порядку розміщується горілиць в комірках вітряка. Перемішуються сорок дві плитки замовлень і розділяються на десять стопок по чотири тайла у кожній. Стопки виставляються в кожну область мапи, відкривається верхня плитка. Дві плитки залишаються поза грою. Також в кожному з десяти регіонів на комірки маєтку випадковим чином розкладаються по одному тайлу фінки. В лівому верхньому кутку викладаються дерев'яні фінки на дві фігурки більше, ніж кількість гравців. Справа внизу біля ігрового поля розташовується загальний запас – сто вісім жетонів їжі, розсортованих за типом: апельсини, виноград, мигдаль, лимон, інжир і риба. Для двох гравців з гри видаляються по дев'ять жетонів кожного типу, на трьох по чотири кожного типу. В лівому верхньому куті розміщується стос карт із віслюками. Кількість карт в два рази більша, ніж кількість гравців. Як добре, що в адаптації підготовка відбувається автоматично. Під ігровим полем знаходяться ігрові зони гравців, особистий запас продуктів та місце, куди будуть викладатися виконані замовлення. Кожен гравець отримує жетони фермера свого кольору залежно від кількості гравців. При грі вдвох п'ять фермерів, для трьох гравців чотири, на чотирьох-п'яти гравців три фермера. Уся інформація також дублюється в статус-барі. Випадковим чином обирається перший гравець. Початок гри. Гра починається зі вступного етапу під назвою «Перший врожай». Перший гравець розміщує одного зі своїх фермерів на будь-яке крило вітряка та бере із запасу рівно один жетон зображеної їжі і додає в свій запас. Всі жетони їжі видимі для всіх гравців протягом усієї гри. Далі, за годинниковою стрілкою, інші учасники розміщують по одному фермеру на будь-якому крилі вітряка та беруть рівно один відповідний жетон їжі із загального запасу.
Так буде повторюватися, доки всі гравці не розмістять усіх своїх фермерів. Немає обмежень щодо кількості фермерів, які можуть бути розміщені в одній комірці вітряка. Хід гри. У свій хід ви повинні виконати одну з наступних дій: перемістити фермера або здійснити доставку. Перемістити фермера. Так ви збираєте жетони їжі та карти з віслюком. Виберіть будь-якого з ваших фермерів і перемістіть його за годинниковою стрілкою. Кількість комірок, на які пересувається фермер, визначаються кількістю фермерів на крилі вітряка, з якого ви рухаєтеся. Якщо ви єдиний фермер в комірці, то можете переміститися рівно на одне місце за годинниковою стрілкою. Потім ви берете по одному жетону зображеної їжі із запасу за кожного фермера на крилі, включно з вашим власним, і додаєте у свій запас. Також, коли ви переміщуєте свого фермера через одну з двох ліній на вітряку із зображенням віслюка, ви отримуєте відповідну карту з запасу. Якщо вам вдалося перетнути обидва значки одним рухом, то візьмете дві карти. А тепер хитрий маневр ігрової механіки. Якщо вам знадобиться взяти більше жетонів певного типу їжі, ніж є в запасі, усі гравці повернуть всі жетони їжі цього типу зі своєї ігрової зони в запас разом з вами. Потім ви берете відповідне число їжі із запасу. Зверніть увагу, такий перерозподіл може призвести до того, що ви матимете менше жетонів їжі, ніж на початок свого ходу. Такий самий процес відбувається, коли закінчуються карти віслюків. Зробити доставку. Ця дія дає вам переможні очки за доставку до громад зібраних вами продуктів. Поточна потреба кожної спільноти відображається на тайлі замовлення в кожній області острова. В свій хід ви можете здійснити доставку в одну або декілька громад. Ви повинні зіграти карту віслюка і тільки одну. Карта повернеться в загальний запас. І розміщуєте товари на тайлі замовлення спільноти. Ви повинні розмістити точну кількість і типи вказаних ресурсів, не більше і не менше. Для тайлів із коробками можна використовувати будь-який один тип товару. Тут все це робиться автоматично. Використані жетони товарів повернуться до запасу, а ви отримаєте плитку або плитки замовлень. Кількість переможних очок еквівалентна кількості ресурсів, вказаних на плитці замовлення, число у верхньому кутку жетона. Однак максимальна кількість жетонів їжі, які ви можете доставити за один хід, становить шість. Одночасно відкривається новий тайл стосу замовлень регіону. У нижньому куті стопки відображається кількість жетонів, які залишаються. Отримання фінки.
Як тільки хтось забирає останню плитку замовлення, в регіоні визначається власник фінки, тобто гравець, який надав найбільше ресурсу, вказаного на тайлі фінки. Для цього порівнюються виконані плитки замовлень. Жетони з ящиками не мають типу товару і сюди не враховуються. В статус-барі гравців відображається, хто і скільки яких товарів вже передав. Якщо жетон фінки містить два різні продукти, його отримує гравець, який приніс найбільшу кількість цих продуктів разом. Фінка із зображенням віслюка переходить гравцеві, який доставив найбільшу загальну кількість їжі. Ящики також зараховуються. Якщо між гравцями буде доставлена однакова кількість продуктів, жоден гравець не отримає фінку, а жетон скидається. В будь-якому випадку на комірку маєтку громади із запасу викладається дерев'яний жетон фінки. Розміщення останньої фінки на острові закінчує гру. Кінець гри. Додаються всі переможні бали, гравець із найбільшою кількістю перемагає. У разі нічиї перемагає гравець, у якого в ігровій зоні більше жетонів їжі. Крім того, в налаштуваннях гри можна ввімкнути міні-доповнення. Бонусні плитки. В стопку біля ігрового поля в порядку зростання розміщуються п'ять плиток бонусів від сімки до трійки. Той, хто першим збере шість замовлень із значеннями від одного до шести, негайно отримує верхню бонусну плитку із значенням сім. Наступний гравець, який це зробить, бере наступну плитку і так далі, допоки не будуть розібрані всі п'ять. Ви можете взяти ще одну бонусну плитку, якщо зберете другий набір. Ці бонусні плитки зараховуються як очки під час підрахунку результатів. Плитки дій. Кожен гравець отримує чотири плитки дій. У свій хід ви зможете використати лише одну із бонусних дій на додаток до базової. Після розіграшу тайл вилучається з гри. Плитки дій дають такі додаткові ефекти. Подвійний хід. Після переміщення вашого фермера та розіграшу ефекту ви ще раз виконуєте дію перемістити фермера. Порив вітру. Ви переміщуєте одного зі своїх фермерів на будь-яке крило вітряка та забираєте жетони їжі, ніби вас туди здуло. При цьому карту з віслюком ви не отримуєте. Великий візок з віслюком. Еквівалент карти віслюка, який дає можливість доставити десять товарів за хід замість базових шести.
Знижка на продукти при виконанні дії доставки. На замовленні ігнорується один ресурс. Так, не можна виконати завдання лише з однією їжею. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!